Друзі, привіт! Сьогодні будемо розбирати несправності генератора. Так, поломка у генератора в слідучому він, ну, може, акумулятор підсівши з акумулятора, хоч він і маслає, заводиться не хоче. Ну, на гарячу може заведеться, не знаю, не пробував. А з ручки він нормально заводиться, але фішка в чому? Е, ось є перемикач положення дросельної заслонки. Тобто в положенні старт він заводиться. І коли переводиш в положення вже нормальної роботи, відкрита заслонка, він одразу глохне, що на холодну, що на гарячу. От, а ну, хто сталкувався, має бути так, що в цьому положенні старт, от сюди педалька ця поворачується, він е, заводиться, і навіть не треба прогрівати, е, обороти повишені, його ж колотає, переводиш одразу вже в положення, ну, в робоче положення, і він одразу працює на нормальних оборотах і сам піддержує, які йому треба обороти. У нас же ж він в положенні старт заводиться і працює на таких оборотах, наче дросельна заслонка відкрита. І як тільки переводиш в цей режим, що на холодну, що на гарячу, він одразу же глухне. Так, ну зараз покажу. Не знаю, він з кнопки заведеться чи ні. Ну, зараз спробуємо. І ось він завівся. І як тільки переводимо в положення нормальної роботи, він зразу глохне, бачите? Так, зараз будемо устраняти цю несправність. Так, ось я завіз до себе в майстерню цей прибор. Отут будемо його зараз крутити. Е, тобто дана несправність може бути з декількох причин. Або забитий нагаром клапана. Ну, на цьому генераторі вряд ли він заправлявся гарним топливом, гарне якісне мас-, мастило було і, ну, вчасно міняли. Ну, от і тут наработки всього лиш десь сто тридцять моточасов. Тобто тут, скоріш за все, він просто все літо стояв. Ну, все літо, ну, місяців шість його не заводили. І виходить, скоріш за все, бензину, це всі оці присадки поіспарялися, воно випало в осадок і він загус в карбюраторі. Тобто треба прочистити канали карбюратора. Ну, це скоріш за все. От, зараз я приступлю до, до розборки. Ну, я думаю, тут нема що показувати, бо у кожного свій генератор. Тобто я що раджу, якщо ви ніколи не лазили, не працювали з такою технікою, треба е, бажано фоткати всі вузли, щоб ви потім знали, куди які пружиночки, що де має стояти, поставити на місце. Зараз я його розберу, а потім покажу далі, що з ним буду робити. Так, то есть ось наш пацієнт, я його зняв. Викручуємо цей нижній болт.
Відкривається поплавкова камера. Так, бензин я вже злив. І ось тут бачимо в центрі. Отут є форсуночка, її треба промити. Ну, я її, звичайно, викручую, дивлюсь на огляд, чи проглядається в ній отвір, якщо забитий, то прочищаю. Ну, тобто я його просто зараз весь промиваю. Тобто оцю форсунку. Потім винімаємо це іголка, де, ну, закриває прохід бензину, промиваємо. Ось імпульсивний канал теж промиваємо. Е- ось у нас два канала. Промиваємо і дивимося, там всередині має піти промиваюча оця рідина. Один і другий. Все, вон рідина проходить, значить, канал чистий. От. І так всі канали оці. Ось випало, ну, значить, треба показати. Ось винімаємо оцей шплінт, знімаємо поплавкову камеру, ну, поплавочок сам, і чистимо оцей канал теж промиваємо. Ну і вроді би все. І можна збирати, пробувати заводити його. Так, ну ось я його собрав. На всякий случай я ще відкрив клапанну кришку, перевірив зазори клапанів, там все норм. Е, тобто я, виходить, просто розібрав, промив карбюратор, почистив йому канали рідиною для промивки карбюраторів. Ну, я цією штукою чистив собі дросельну заслонку на машині в прошлому році осталось. Так, ну і пробуємо тепер заводити. Ставимо положення старт і з акумулятора заводимо. Все, все чотенько робить. А якщо ставимо положення старт, він отак починає робити. Все, пошла жара, все працює. Те, що він попердує, це його нормальна робота. Ще хотів зняти невеличке доповнення, може там, ну не може, я вже переглянув, що я там назнімав, там погано видно, які канали саме я продуваю. В общем, дивитесь всі, що є канали, все продуваєте. І ще просто неудобно було знімати, грязні, брудні руки були.
Я знімаю на телефон, не хотів його залапувати. От, і не все бачив, що в кадр попадало. Тобто продуваємо всі канали і бажано викрутити болт регулювання подачі палива, викрутити і туди теж продути, але через трубочку, не просто напшикати, а через трубочку, щоб создався тиск, що канали, що отвір, оцей де болт регулювання подачі палива. Потім він закручується, ну, виставляти його, в принципі, ну, я, я його навіть не виставляв, стандартне заводське налаштування, це закручуємо його до упора, тільки не до всрачки, а просто до упора з чувством, як тільки він уперся, іголка в отвір. Е, Откручуємо на півтора оберти, обично цього достатньо і все нормально працює. Ну, в общем, я його просто продув, промив і все запрацювало, ви бачили на відео. Дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До побачення, до скорої зустрічі, пока.